Вітаю вас, шановні колеги! Сьогодні хочу ознайомити вас з нашим підручником з української мови для 6 класу з навчанням угорською мовою. Авторами є Світлана Беца, Марина Павлишина, Юдіта Павлович, тобто я, та Андрея Певсе. Наш підручник укладений відповідно до модельної навчальної програми «Українська мова для класів з навчанням угорською мовою 5-9 класи», авторами якої є Черничко Степан, Певсе Андрея, Беца Світлана, Павлович Юдіта та інші вчителі практики. Перевага підручника полягає в тому, що в ньому матеріал подано цікаво й доступно. Текст доповнюють аудіозаписи. Не менш важливим є і сучасний дизайн підручника. Крім цього, видання містить інтерактивні різнорівневі завдання, що зробить навчальний процес більш цікавим для учасників, а також допоможе стати не просто читачем, а різносторонньою особистістю. На початку підручника 4 помічники допоможуть шестикласникам засвоїти нові знання. Провідники підручником – умовні позначки, які забезпечують передумови для активної пізнавальної діяльності учнів. Робота зі словником на уроці української мови має бути в центрі уваги. Такий вид діяльності збагачує лексичний запас школярів, сприяє їхньому мовленнєвому розвитку в усній та писемній формах. До текстів подані аудіозаписи, що полегшують роботу вчителя. Прослуховування заздалегідь підготовлених текстів є дуже важливим на уроці, як спосіб розвитку навичок, сприйняття і розуміння мови на слух. Письмова робота передбачає свідоме виконання розумових і практичних дій учнів з метою формування, закріплення, удосконалення необхідних умінь і навичок. Важливість системи вправ полягає в тому, що вона забезпечує як організацію процесу засвоєння, так і організацію процесу навчання. Цікавими є такі вправи та завдання, у яких потрібно дати відповідь на запитання. Одних коротку відповідь, а в других розгорнуту з обґрунтуванням своєї відповіді.
На уроках української мови продуктивною є технологія організації групової навчальної діяльності. Вона відіграє важливу роль у досягненні виховної функції навчання. У груповій навчальній діяльності учні показують високу результативність засвоєння знань і формування вмінь. У підручнику є інтерактивні вправи, завдання з QR-кодами, які дають змогу педагогам та школярам знайомитися з навчальною інформацією у віртуальний спосіб, збагачуючи знання та вміння учнів. Підручник містить завдання підвищеної складності, наприклад, встановити, чи правильно подана інформація. У підручнику цікаві та змістовні домашні завдання, які дадуть змогу закріпити набуті знання. Підручник містить завдання різного рівня складності, адже зацікавити школярів українською мовою як предметом навчання можна передусім шляхом уникнення одноманітності в роботі. Ігрові форми роботи на уроках української мови мають за мету не розважати, а навчати школярів, збагачувати їх знаннями. Зміст текстів визначає ставлення учнів до читання, а також можливості розв'язання тих освітніх і виховних завдань, які ставляться перед навчальним предметом. У підручнику сучасні тексти цікаві й пізнавальні. Подається тлумачення складних слів. Підручник містить яскраві ілюстрації та картини українських художників та художниць, що позитивно впливає на мотивацію навчальної діяльності школярів, розвиває інтерес до навчального предмета, пізнавальні здібності учнів, спонукає їх до творчої діяльності, продуктивного мислення. Теоретичний матеріал подано схематично та структуровано. Дякую вам за увагу!